111 вікон ліцею, що у Крупці, вилетіли після ворожої атаки Хмельниччини 25 жовтня. Збирали скло, забивали вікна плівкою, прибирали навчальні класи, як педагоги, так і батьки. Не обійшлося і без допомоги працівників комунальних установ Нетішина, адже роботи було чимало.
Обійшовши школу навкруги, побачили, що в нас майже всі вікна на фасаді винесло, винесло сім вхідних дверей з різних місць. І коли обійшли школу з того боку, там ситуація була не краща. Те ж саме. Вціліло декілька класів, де є вікна.
Загалом на території громади постраждало майже 1500 житлових будинків. Крім цього, понівечені і адміністративні споруди. У найкоротші терміни представники влади району та області долучилися до долання наслідків. Окрім цього, на поміч прийшли очільники інших громад Хмельниччини та представники Хмельницької атомної електростанції.
Дуже багато було потрібно цього матеріалу. І навіть на сьогоднішній день ми ще не повністю ті плити людям і роздаємо. Першопочатково було зароблено плівкою.
Мешканці громади радо приймають допомогу та максимально швидко намагаються полагодити свої помешкання.
Чотири вікні пластикових повністю вибило, то забили пленкою. Шифер 14 листків лопло на двоє, три крокви лопло, то треба ще буде піднімати. От бачите, навіть просівши там зверху. Ну і всі стекла повибивало, які були де.
У мене двері, на горі двері і в цьому, як тобі сказати ще, пів вікна. І в літній кухні все винесло геть із рамами з усім.
На сьогодні в Крупецькій громаді відремонтовано 80% будівель.
В першу чергу навчальні заклади, далі заклади медицини, а далі адміністративні будівлі і будинки культури ми будемо повертати до життя. Я думаю, до 1 січня, до 31 грудня все буде добре.
Попри те, що роботи з відновлення тривають, місцеві не втрачають оптимізму, вірять в перемогу України, будують плани на майбутнє та вкотре підтверджують – українці – незламна нація.